Доброго дня, до Європи знов залетіли Б П Л А. Кажуть, що не опознані літаючі об'єкти. Ну, це були об'єкти з Рашки чи Бурашки. Значить так. Ну, робоча така атмосфера, знаєте. Дрони туди, дрони сюди, все літає над Європою, пів-пав, пув-пав.
Да? Скажи, Срачки чебурашки, они как через пол Европы летели.
Всі стріляють. Потужно все. Так, так кажуть, що через Білорусь. А потім сказали, що з якогось...
Ну что, Беларусь, здание и хранитель
А потім сказали, що з якогось кораблика запускали російського. Значить, над аеропортом Копенгагена вони наче почали літати, значить, ті в Копенгагені обісралися, як припинили навіть роботу аеропорта. Но дрони не збивали. Знаєш чому, дядько?
пропали.
Потому що коли приїхала поліція, вони зникли так.
О!
<laughs> Ти уявляєш собі? Правоохоронці розпочали інтенсивний пошук, але знайти їх не вдалося.
Понимаешь? Может, их не было?
Отак от.
Может, галлюцинация, может, солей, солей наелись.
Да, та ти що. Значить, пів на пів першого аеропорт відновив свою роботу. У зв'язку з цим Балтійські тігри терміново запросили у Британії літачки з ядерною зброєю. Каже, давай сюди.
Ебать.
Ну, вони неадекватні, слухай, америкоси не зря це кажуть.
А что вы с ними будете делать?
Я тебе кажу, говорять, F тридцять п'ять на винищувачі срочно.
Ебанаты.
А що вони з ними будуть робити?
Я говорю, что вы с ними будете делать?
Катати їх по аеропорту или що?
Да.
Или знаєш, коли тривога почнеться, поки що естонець дійде до аеропорта, поки сяде у літачок, нажме пуск.
Я тебе скажу, наш сказал, слышишь, наш Всевышний Владимир Саныч, да, да, говорит, ну мы дроны делаем миллиарды триллионов штук.
Так. Саныч, голова? Що потужний каже? Що наша зірочка?
Вот это, видно, их делают, и они летают уже по всему миру.
В сутки! В сутки! Та він вже контролювати їх не може, то і так.
Уже хуй пойму, ну, ну как птицы свободные, ебать, тю-тю-тю.
Це так. То і так.
И вот это пах, пух, пах, пих. Я думаю, это наш уже транслирует.
Ой-ой-ой, та прем'єрка Данії таке почала казати, що дрони над Копенгагеном – це найсерйозніша атака на інфраструктуру країни за всю історію. Ой-ой-ой, ми не виключаємо причетність Росії, вона заявила! Ой-ой-ой! Мете Фредеріксон якась! Поліція Данії додала, що дрони були просунутими, добре керувалися та зникли до перехоплення. А керувала ними досвідчена особа. Ну це наш. Це Зелемба.
Досвідчена особа. Да у нас уже на таком уровне они, они уже керуются сами по себе.
Досвідчена особа. Та ти що. Коротше, закрили аеропорт на чотири години, перенаправили п'ятдесят один рейс, сто дев'ять скасували і затримали близько двадцять тисяч пасажирів, дядько.
Да я тебя умоляю.
Ой-ой-ой. Значить, у зв'язку з цим, слухай, це пішла ж потужна реакція.
Так.
Вони ж там это, возбудились, ці європейці.
Так.
У них прически стали дибом від цього. Та ти що, ой-ой-ой, і вони як почали сипати.
Так.
Значить, кажуть, що Р Ф несе повну відповідальність за ескалацію порушень повітряного простору НАТО! Наші зобов'язання за статтею п'ять щодо захисту союзниками є твердими і непохитними. НАТО. Точка.
Да что вы несете?
Ми будемо використовувати разом з нашими союзниками всі необхідні військові та невійськові інструменти.
Прикиньте, блядь. Хорошо.
Знаєш для чого?
Для чего?
Для самооборони.
Можно маленькое питание?
Так, будь ласка.
Если были какие-то летающие объекты и зникли, как можно понять, что это срашки-чебурашки, вот скажи мне?
То є так. Ну, такі догадки були. Да, чого-то не Зелемба, наприклад, летаючі об'єкти, да?
А вообще кто, ну как, если они, если их не, не взяли, они, у- и не пропали.
Чи ен ел о, може, прилетіло з космосу. Їх і не побачив ніхто, то є так.
Да, с чего взяли, что они срашки-чебурашки?
Не, не кажи. Ну це ж вони розслідування провели вже після.
Каким образом?
Ну теж вірно. Як вони узнали, откуда ці, ці об'єкти, якщо вони зникли і ніхто їх не бачив.
Ну если они пропали, блядь, хуй его знает. Да, летающий неопознанный объект.
Значить, вийшов Марк Рютте у НАТО і сказав, що ви думаєте, запускайте по нам ці неопознані літаючі об'єкти, Рашка чи Бурашка.
Так. М. Так. Так.
Альянс, тобто НАТО, готовий налякати Росію!
Так. Опа!
А?
И обосраться так, усі штани обосрать.
Ні, дядько, шта... эти, будуть штани знімати та дупою повертатися і лякати.
Шо? О! Вот так, молодці.
Знаєш, отак їх показувати, а Рашка чи Бурашка буде дивитися і не зрозуміє, що це таке, що вони роблять.
Мощно, мощно.
Якийсь, як танець то у Новій Зеландії, вони так дупами будуть перед ними танцювати.
Молодці. Молодці.
Після цього він сказав, що збивати літаки МіГ, які вдерлися в Естонію, тоді не було потреби.
Мгм.
А коли ж буде ця потреба? Але якщо знадобиться, вчинимо так, як необхідно.
Мгм.
Так, як необхідно. Тобто, ніяк.
Мгм.
<laughs> Він також додав, що у випадку останнього порушення повітряного простору в Естонії сили НАТО оперативно перехопили ці літачки.
Мгм.
Угу. Ну і пішли як сипать, слухай, ті поляки, потім за ними Данія. Кажуть, що ще раз, якщо це повториться, ми будемо атакувати та збивати ці літаючі об'єкти, вплоть до того, що будемо братися навіть і за літачки. Ти зрозумів, як було потужно, а?
Мгм. Да.
Ну і знаєш, що після цього вийшов папа?
А мама не выходил.
Ні, папа вийшов. Марко Рубіо вийшов від Дональда Трампліновича, від пахана, і каже, так, короче, давайте заспокойтесь, эти європейські е, сумасшедшие.
М.
НАТО не буде збивати російські літачки, я вам офіційно заявляю, які порушують повітряний простір Альянсу без агресивних дій.
М.
Я думаю, ви бачили, як НАТО реагує на ці порушення, та як завжди, коли літаки входять у ваш повітряний простір або оборонну зону, їх піднімають і перехоплюють. Зрозумів? Ну а потім, я тебе хочу сказати, вийшов Дональд Трамплінович і сказав зворотнє, що будемо збивати. Коротше, вони там не знають на відльоті, хто що буде збивати, хто що не буде збивати.
Я знаю одно.
Ну це наше після зустрічі з потужним.
Великий Владимир сказал, все сбиваем, всех бомбим, літачки летят.
О, то я так. От один Володимир наш великий князь, пів-пав-пув, Російку бомбить, все летить, пердить, а?
Да. Да. Да, да. І бздить.
Балістика летить, розовий фламинго летить, рута летить,
Летить. Летить, летить. І паляниця летить.
та рута летить, все летять за ним.
Ну, та.
Та
Полуниця, колумбиця, все летить.
просто. Давайте равняйтесь на нашого Зелемба, короче.
Та нечего равняться, смотрите.
Донатьте і все.
Все проголосуйте, чтоб наш был самый главный в Европе член.
О.
Самый главный.
Сам- Він і так самий потужний.
Вот.
То й не треба голосувати. Просто треба йому бабки всі віддати і все.
Вон первым должен быть, в НАТО першим, везде он перший. Все, наш перший.
Та, то є так. То є так, дяденька, то є так.
И он вас, лохов, научит хоть как, что делать.
Та всьому навчить, всьому. Все, давайте.
Ну, человек всю жизнь театральным искусством занимался, но он профессионал.
Рюти, не бздіти.
Ну, бздеть умеет наш так, что ну, никому еще не, так не бздел никто.
Телефонуй нашому, все порішаємо. Не дано. Ну давайте до переможки, рівняння на нашого. Вперед, вперед, вперед.